Дорогі друзі, доброго ранку. Хочу вам нагадати про цей прекрасний автомобіль, який буквально вчора виїхав з обслуговування. В цьому автомобілі замінили катушки, свічі всі замінили, бронепровода замінили, е, обслужили повністю. А, а це наш Qashqai до рестайлінга. Повністю весь в рідній фарбі, на красивих дисках з таким кінгурятником. Е, безключ доступ, два ключі, сервісна книга. Е, машинка вісім триста в продажу. Хочу сказати, що е, зробили все необхідне для того, щоб ви не витрачали свої власні кошти. Машинка симпатична, високий кліренс, парктроніки, фаркоп і повністю вся в рідній фарбі. Е, плюс до всього текстиль салон красивий, машинка чистенька, акуратна, шкіряне мультикермо, двісті двадцять один пробіга, датчики світла, датчики дощу, повний електропакет. Плюс до всього магнітолку поставили вже таку Android мультимедію, щоб все було класно, щоб все було здорово. Двозонний клімат, підігріви. Все круто по машинці. вісім триста. Я вважаю, що Qashqai – це найкращий варіант в такий бюджет, якщо брати високу машину. І вона ще й свіжо привезена з Європи. Ось подивіться, шик-, вел-, величезний панорамне, панорамний дах, плюс шторочка відкривається доволі швидко. Що можу сказати про багажник? Він є, шторочка є, і всі необхідні інструменти і докатка в автомобілі є. Тобто повний набор. Також в автомобілі поміняли рычаги, обслужили також і по ходовій, все, жодних зауважень тепер. Свіжо привезена, свіжо обслужена, машинка в гарній ціні, з високим кліренсом і повністю вся в рідній фарбі, друзі. Ми вас запрошуємо на майданчик, будь ласка, приходьте, машинка тут у нас, подивитися можна, проїхатися можна і отримати насолодження. Чекаємо на вас.